Вже гарною традицією у дитячому садочку «Оленка» стала допомога Збройним силам України. Вихованці дошкільного навчального закладу стають справжніми волонтерами і збирають для воїнів подарункові бокси. Батьки і діти постійно приносять до садочка необхідні речі, корисні смаколики, ліки, загалом все те, чого сьогодні потребують наші захисники на фронті. До Дня Святого Валентина діти відправляють на передову гігієнічні засоби та їжу, а разом з ними святкові малюнки та валентинки. Вихователька садочку Любов Фурса говорить, усі, хто долучаються до акції, хочуть, щоб захисники відчували турботу і знали, що їх чекають вдома.
Е, Вже не вперше ми організовуємо таку акцію е, «Збери е, посилочку для захисника». Е, Цього разу ми співпрацювали із нашим відомим волонтером Інною Ковальською, зателефонували до неї, запитали, який є запит від військових, тому що ми хочемо бути, е, розумієте, потрібними, е, проживаючи, ну, більше всього, можна так сказати, на мирній території, ми розуміємо, що ми кожного ранку завдячуємо, е, що ми прокинулися нашим військовим. І намагаємося донести це до наших дітей, до наших батьків.
За словами директорки Гончаренко-центру Інни Ковальської, дитячий садок «Оленка» часто долучається до ініціатив допомоги військовим. Запити бувають різні, але діти, вихователі і батьки дуже швидко збирають пакуночки і кожного разу кладуть туди саме те, що потрібно захисникам.
Ці бокси наповнення, вони змінюються від сезонності, від ситуації на фронті, від рівня захворюваності, від напрямку, куди саме ми будемо їх ну, надсилати і так далі. Тому що якщо це влітку там може, могли бути якісь енергетичні напої чи ще щось, то зараз ми просимо там наповнювати їх більше чи то ліками, вітамінами, гарячими напоями саме від застуди. І я надзвичайно вдячна, як я вже сказала, і колективу садочку, і дітлахам, вони неймовірні, ми сьогодні це побачили. На жаль, нас застала тривога, застала в укритті, але навіть в укритті перебуваючи, ми бачимо ці дитячі посмішки. Сьогодні у нас такий захід був зі сльозами на очах.
Традиційно до дитячого садочка «Оленка» завітав військовий, який боронить Україну, батько маленької вихованиці дошкільного закладу. Діти були раді такій зустрічі і мали змогу подякувати йому за захист. Воїну та його побратимам передали частину подарункових боксів. Ще кілька пакунків Інна Ковальська разом з волонтерами повезе на передову чотирнадцятого лютого. За свою волонтерську роботу діти отримали подарунки від захисників і від Гончаренко-центру.
І дітки дійсно, вони свідомі і вони розуміють, що саме вони роблять гарну справу. І це, ну, надважливо, тому що це підтримка, це в першу чергу наша долученість і наша робота, це те, що ми маємо і мусимо робити, щоб підтримати наших захисників і підтримати нашу державу. Я привезла такі незначні подарунки, це там якісь засоби для ліплення, для їхнього розвитку, пластиліни і так далі.
У цей нелегкий час, коли країна перебуває в тяжких обставинах, маленькі серця можуть надавати велику допомогу. Вихованці дитячого садочка «Оленка» виявили вражаючий приклад доброти та солідарності, зібравши подарункові бокси для українських військових.